двадцять дев'яте березня. Йду на свою пасіку подивитися, чи все тут в порядку, ніякої немає шкоди від вчорашньої заметілі. Вон як мило видно вітром. Не знаю, такої зими не було, як вчора, сьогодні весна. Сніг, вітер, мороз на цю ніч мінус дев'ять передають. Та вон як пообмітало кром вулика. Так гарно така весна була і зима прийшла. Вони клітки розтають від тепла гнізда бджіл. Так, дивлюся, потім трохи буде треба пообмітати. Тут так само розтало. Знизу менше тепло, тако трошки їм звільнить дорогу, бо на снігу бджоли зразу замерзають. Вон які палки попадали. Да. Весна, звісно, настала. Ну це радує. О, бджілка влазить, вони бідні хочуть летіть, вже проснулися. А тут зима. Передаю це все на пару днів, таку погоду зимну. Але все одно це не дуже добре, звісно. Вон травичка вже як все було зелене. Все було зелене і сніг. Тут теж бджоли, вони, вони не можуть зрозуміти, що це робиться. Куди ти полетіла, бідна? Да. Не знаю, що навіть сказати. Коли ці бджоли летіть хочуть. На сніг будуть падати, буде пропадати зразу. Ну. Найди, вилазь. Спасу тебе. Не спас. <laughs> Не хочуть вони, якісь обезсилені. Не чіпляються за пальця. Тут воно все обледеніло, воно вітром таке дує, що зразу замерзає, вроді би і великого морозу немає, але. Да.
Тут перевернуло. На що вітер такий був? Здувало все. Я зараз вставлю кадр, як я вчора знімав, приходив на пасіку, який був вітруган, яка була заметіль. Тут треба буде все повимітати. Одне добре було, що вітер був ось сюди в спину, так можна сказати, вуликів. Вітер був північно-східний. Воно навіть видно, куди воно завівало. Оце добре, що їм не прямо в люток. Бо тоді було б трошки гірше. Ну це я зараз прийду все позабираю з льотків, щоб вони могли хоча б вибігати на прильотну досочку. Так, ладно, ну вроді би все нормально. Пасіка не постраждала. Потім буде видно, як це, як цю погоду перенесли бджоли. Хай потепліє, буду передивлятися, знімати і показувати. Да, отака зима весною настала. На дворі двадцять дев'яте березня, я прийшов по березовий сік. <laughs> Отак виглядає ліс. А там мої сліди, я тільки що пробирався. Воно видно, я йшов весь мокрий. Прийшов, посік, отакі листочки вже були на деревах. Там все зазеленіло. І мій березовий сок. <laughs> Трошки призамерз. Певно, я його сьогодні брати не буду.
Так виглядає сок. Одна банка, а там друга банка тече. О, супер. Напився. І вон третя. О. Все, напилися соку. Іду назад додому. На сьогодні хватить. Просто капець. О, я сумку взяв. Все як не може бути. Да. Зима.